Попередньо у нас на цьому місці була споруда е, готельного формату, яка мала е, попередньо три блоки. Перед тим, як ми починали роботи, ми хотіли додати чогось сучасного, чогось свіжого, і ми вирішили трішечки змінити контекст самого ну, фасаду. Ми додали нову секцію, яку ви можете бачити, додали нові фішечки, і головною з фішечок спробували внести в наш проект, це є спа-комплекс, який в подальшому буде підкріплений відпочинковою лікувальною базою. Проєктуючи оцю частинку, яку ми добудовуємо, хотілося передбачити максимально, як то кажуть, збережену концепцію, вписати споруду в оточуючу нами, ну, картинку, цю панораму. Тому, коли ми безпосередньо підійшли до самого проєктування, зійшлися до того, що варто розвернути корпус, ну, під кутом паралельним існуючому корпусу. І таким чином ми вийшли на складну архітектурну форму. Взагалі реконструкція об'єкту – це є само по собі непростий процес. Коли людина будує спочатку і коли щось добудовує, то це вже, як то кажуть, потребує якихось додаткових рішень. І ми вирішили зробити таким чином, щоб головна наша частинка оцього корпусу, яка буде виглядати на в'їзну групу, максимально виділяла, підкреслювала і в той же час не, ну, не робила оцього зайвого фону.